Всім привіт! Е, де- е, Дивитесь, що е, я тут е, змайстрував. Це такий капельник, який е, може води переливати. Дивитися ще. Візьму, отак відкрию щас. Ну, якщо тут нажимати, то воно вод- е, воду буде е, вливати. Прикольне устройство таке. Ну, і- якщо відкрити кришку, то воно буде л- лити в стакан, і тут буде вода. О. Сюди можна налити колу чи, е, чи е, много, е, ну, е, много ще м, чого. Отака. Отакий пристрій. От. Всі- м, Всім пак- е, до побачення.